Друзі, вітаю! Звати мене Сенка Роман, я автоінструктор. Дуже вам велика подяка, що підписуєтесь, дуже велика подяка, що коментуєте. Якщо вам зрозуміло матеріал, якщо цей матеріал ви хочете, щоб поширитись, будь ласка, ставте вподобайки. Буду дуже вдячний. Сьогодні буде цікава тема, як виїхати з паркувального місця передом, чи як виїхати з паркувального місця задом, якщо поруч припаркований автомобіль. Ну, зрозуміло, якщо нікого немає, ніяких проблем, але якщо ви стали, пішли до магазину, приходите, а вас підперли, дуже близько стоять автомобілі з різних сторін, давайте з цим розбиратися. Це не дуже складно. Трошечки треба зрозуміти деякі такі крапочки, точечки, і з них починати цей виїзд. Давайте зараз розбиратися, як будемо ми виїжджати з вами, ну, наприклад, зараз ліворуч. Вмикаємо першу передачу, знімаємо ми обов'язково з ручника, зняли з ручника і подивіться, я хочу виїхати зараз, і мені треба своє плече чи стійку свого автомобіля, центральну стійку, так, зрівняти з фарою автомобіля, який стоїть у нас поруч. Подивіться обов'язково, щоб нікого не було. Потім вмикайте обов'язково показчик повороту і починаєте рух. Але якщо побачили, хтось їде, ви повинні зупинитися і пропустити, тому що ви виїжджаєте зараз з паркувального місця. Так, і ми їдемо, кермо ми не крутимо. І подивіться, от зараз плече зрівнюється приблизно, чи стійка зрівнюється з фарою. У такому положенні, якщо ви вже будете крутити кермо ліворуч, все буде безпечно. Наблюдаємо за автомобілем, також подивились ми з вами в дзеркало. От бачите, автомобіль ми об'їжджаємо, все у нас безпечно. І починаємо далі рух, і продовжуємо далі рух. Зараз я буду показувати, як виїхати праворуч, якщо поруч один автомобіль і поруч ще один автомобіль. Ну, знову, що ми, ну, наприклад, на механіці, ну, якщо так на автоматі, це дуже проще, але перша передача, знімаємо з ручника, наприклад, так, вмикаємо правий показчик повороту. То ліво тільки що побачив, показував, і ми їдемо. Починаємо ми їхати і зрівнюємо ми знову, подивіться, от дуже близько автомобіль знаходиться, ми рівно поки що їдемо, зрівнюємо своє плече чи центральну стійку, наприклад, з автомобілем. Але бачимо, що знову виїхав автомобіль. Поки він проїжджає, ми провели його поглядом, подивилися, що там нікого нема. Супер. І починаємо вже крутити праворуч, право крутимо кермо. І з цього положення вже починаємо проїжджати. Дивимось в дзеркало, що ми його не чіпляємо, той автомобіль, який був поруч праворуч з нами. І продовжуємо рух. Бачите, ну передом це не дуже складно. Розібрали. Зараз будемо розбиратися, як це робити задом. Зараз я буду виїжджати праворуч і да, я спочатку зняв, як це виглядає з автомобілю. Що таке виїхати плечем? Ми вмикаємо правий показчик, знову подивилися, що йде автомобіль обережненько. Так, і ось, що таке виїхати і зрівняти плече з автомобіля з фарою чи стійку центральну. От приблизно так. І коли ми все зрівняли, ми можемо з вами вже крутити праворуч кермо, і все буде безпечно. Все буде дуже гарно. От таким чином ми з вами виїжджаємо.
Зараз я покажу, як виїжджати ліворуч і що таке доїхати до фари автомобіля, який поруч, своїм плечем. Подивились знову ми з вами праворуч, подивились ліворуч, подивились праворуч. І от подивіться, зараз я плече зрівняв з фарою чи з номером автомобіля, чи з бампером автомобіля. І також зрівняв, от дивіться, стоєчку, ну трошки проїжджаю, стійка зараз зрівнюється. І після того я починаю ліворуч крутити кермо, і буде все дуже безпечно. Дивлюсь в дзеркало на автомобіль, автомобіль подалеку, і все у нас вийшло класно, ми продовжуємо далі рух. Зараз ми припаркувались і подивимося, що поруч з нами є автомобіль один і поруч другий. А як же нам виїжджати задочком? Задочком то трошечки нам з вами складніше. Давайте розбиратися. Ми з вами вмикаємо задню передачу, зняли з ручника, зрозуміло. І дивіться, якщо ми будемо відразу крутити кермо, от я покрутив відразу кермо і починаю рух, то я наближаюся до автомобіля, який стоїть ліворуч, а хоча, да, вправо крутив кермо. Це небезпечно. Небезпечно, то пройду трошечки вперед. Трошечки вперед проїду, тому що це небезпечно. Так, добре. Як же ми будемо робити? Знову вмикаю задню передачу і починаю потихенечку їхати назад. Але на рівних колесах. Зверніть увагу, рівно їду. Потихенечку їду, подивлюсь, щоб не було автомобілів за стійку. Подивлюсь в інший бік, щоб не було автомобілів. Супер. Подивлюсь в дзеркало, щоб не було позаду людей автомобілів. Починаю і продовжую рух. Продовжую я рух потихенечку. І де ж я виїхав, подивіться, от капоти почали зрівнюватись, так? І фари теж почали зрівнюватись. З цього положення я кручу ліворуч і поїхав сміло. От дивіться, зверніть увагу, там все безпечно. Але не забувайте про задній автомобіль, не забувайте про задні автомобілі, не забувайте про задні автомобілі. Продовжуємо ми з вами рух і спокійно прокатуємось. Але є позаду автомобіль, то будьте обережні, треба слідкувати. Якщо ми вже виїхали на безпечну відстань, ми з вами вмикаємо першу передачу, вмикаємо лівий показчик повороту, кермуємо праворуч. І ми спокійно з вами поїхали, звертаючи увагу знову на автомобіль, щоб було у нас все безпечно, все у нас є безпечно, і поїхали ми з вами далі. Продовжимо далі рух. Зараз я буду виїжджати теж заднім ходом, поруч припаркований автомобіль, поруч припаркований автомобіль. І знову, якщо я відразу буду крутити кермо, ну, наприклад, нам хочеться поїхати з вами праворуч, так? То кермо ми, якщо відразу вліво закрутимо, подивіться, і почнемо рухатись, то ми можемо зачепити, і так і буде автомобіль, який стоїть праворуч. То це дуже небезпечно, того ми робити не будемо. Пройду трошечки вперед.
Так, і поставлю кермо рівно. Так ось, спочатку нам треба виїхати знову з вами на рівних колесах. Вмикаємо задню передачу і потихенечку ми з вами продовжимо рух. Продовжимо рух на рівних колесах. Але ми дивимося, щоб не було автомобілів. Ми дивимося, щоб не було автомобілів. І продовжимо рух. Ми продовжимо рух. Якщо хтось їде, ми зупиняємось і стоїмо. Чого? Тому що ми на задній передачі, ми викатуємось назад. То люди, які їдуть, хай собі паркуються спокійно чи проїжджають. Ну, в даному випадку машина проїжджає. І знову ми починаємо потихеньку їхати назад. Хоча б так, щоб зрівняти, от почнуть капоти зрівнюватись, давайте звернемо увагу, вон фари його бачимо, бачимо фари автомобіля, так, і у нас капот зрівнюється. Зрівнюється капот, ми з цього положення вже фари теж зрівнялись, починаємо крутити. Дивіться, дуже-дуже все класно і безпечно, але звертайте увагу в дзеркало. Там можуть бути автомобілі, які стоять позаду, там можуть бути люди і там можуть бути люди. Так, супер, ми з вами від'їхали, вмикаємо першу передачу, вмикаємо правий показчик повороту, крутимо праворуч і плавно поїхали. Але наблюдаємо вже, подивіться, отакий уголочок, щоб ми не стовхнулися, ми дивимось обережно і проїжджаємо. Супер, ми проїхали, все у нас безпечно, користуйтесь, користуйтесь і все у вас буде добре. Знову зараз на прикладі я покажу, як це відбувається, трошки інша локація, тому що машина в'їхала, так, поїхала, то я починаю рух, знову рівно все тримаю. Рівно тримаю колеса, рівно тримаю колеса, тому що автомобілі дуже поруч стоять разом зі мною. Я подивився в одну сторону, що нема автомобілів, подивився в праву сторону, що нема автомобілів. Знову контроль в лівій стороні, контроль позаду, що відбувається, в дзеркала. І подивіться, от з цього положення вже приблизно я фари його заднього автомобіля, того задні фари і свої передні зрівняв. Я викручую кермо, дивлюсь знову, щоб не було автомобілів, які позаду, наприклад. Якщо вони є, то досить, наприклад, їхати, то ми можемо зорієнтуватися, що ми тут проїжджаємо, вмикаємо першу передачу, вмикаємо лівий показчик і починаємо спокійно їхати. Подивіться, дуже-дуже така дистанція класна, безпечна, інтервал безпечний і дистанція теж. То продовжимо далі рух, і ми в безпеці. Є такий цікавий спосіб, якщо машини стоять не так близько, як попередній раз, а так трошечки далі, ми можемо подивитися, да, є якась відстань. Що ми можемо зробити? Ми вмикаємо задню передачу, знімаємо з ручника. Супер. Також подивилися, щоб нікого не було, подивилися, щоб нікого не було. І починаємо відразу трошечки підкрутили кермо на пів оберта. Я не кручу повністю, тому що якщо повністю підкручу, то можу в'їхати в сусідній автомобіль. І починаю потихеньку їхати. Тобто ми трошечки вже задали траєкторію руху. А знову подивилися, щоб нікого не було, подивилися, щоб нікого не було. І продовжуємо потихеньку. І дивіться, мій автомобіль вже почав таку траєкторію руху, що ми почали вже виїжджати.
І потихеньку підкручуємо кермо плавно. Дивимось в заднє дзеркало, дивимось в переднє дзеркало і дивимось на автомобілі. Подивіться, дуже теж цікавий спосіб, але спочатку я почав дуже трошечки підкручувати кермо. Ну і вже ми тут з вами спокійно виїжджаємо, тому що відстань подивились достатньо, супер, видно, все класно, і продовжили рух. Так ось, при такому от способі виїжджати, ми спочатку підкрутили кермо трошки, трошки, трошки.